Доброго дня. На продаж пропоную свіжий загнаний автомобіль Volkswagen Golf 2008 рік. Коробка механічна, 1.4 двигун бензин звичайний, MPI. 160 тисяч рідного пробігу. Авто приїхало з Німеччини. Має один косметичний підкрас, водійська дверка. Зараз покажу лакофарбове і стан салону. Так, капотик 120, 116, 117, 126 не фарбований. Переднє праве крилишко 109 не фарбовано, 123, 93 не фарбоване, дверка 102, 132, 107, 105, 111 це вже задня, 102, 122, заднє праве крилишко 90, 101 не фарбовано. Зверху 139 не фарбовано, дах 122 не фарбований, 95 не фарбований. Проємчик 21 не фарбований, 75 не фарбований, 16 не фарбований, задній правий, 20 не фарбовано, 68 не фарбовано. Кришка багажника 98 не фарбована, 106 не фарбовано, заднє ліве крилишко 95 не фарбовано, 95 не фарбовано, 134 не фарбовано, дах зразу 116, 99, дах не фарбований, задня ліва дверка 119 ціленька, 106 ціленька, проємчик 71, 66, 18 не фарбований. Водійська дверка, вона має підкрас 165, 202, 197, 164. Отже, тоненький слой, водійська дверка. Передня ліва крилишка 120 не фарбовано, 102 не фарбовано. Водійський проєм быстро показую. 13 не фарбований, 72 не фарбований, 65 не фарбований. Так, отже, по кузову лише водійська дверка фарбована, все авто, інші деталі в оригінальному окрасі. Нагадую, 8 рік, 160 пробігу. Є сервіска, тюфи, можна перевірити по ВІН-коду. Комплектація, поїхали. Круїз-контроль на машині є.
Бортовий комп'ютер, ну, така мультимедіа, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, ESP, коробка п'ятиступенева, підлокотник, органайзер. До речі, для пива все Volkswagen даже оригінальна відкривашка ще є. Мікроліфт сідушки водія, сідушка в чудовому стані. Руль так само. Передні склопідйомники, центральний замок має. Ззаді звичайні механічні. Електрозеркала, підстаканник. Ззаді сідушки в дуже збереженому стані. Так, по багажнику. Полочка є, аптечка, знак аварійної зупинки. І тут так само є фаркоп, ось підсоединяється, компресор, пена, домкрат. Все укомплектовано в машині. Такий стан з цього боку, карта сідушка. Карта сідушка. Авто в дуже класному стані. Зараз заведемо два ключика. Два ключика, зараз заведу. Помилок ніяких немає. І підемо подивимося під капотний простір.
П'яний. Я люблю. Це росіянізм.
Все.
Українська легко.
Так, відкриваємо капотик. Йдемо, послухаємо. Капотик на компресорі. Антифриз чистенький, робить тихенько, не вібрує. Крилишки не кручені, капотик не кручений. Акумулятор там, до речі, не дивився, який що. Акумулятор є. Так, підкапотка чудова. Взагалі машина виглядає чудово, їде класно, поміняні колодки і диски тормозні. То, що треба було зробити, інших зауважень по машині взагалі не було. Класний гольф, збережений, це Німеччина. 2008 рік, механіка 1.4, 160 тисяч пробігу. Одна фарбована деталь. Збережене, доглянуте авто. Два ключика, є вже сертифікат, готово до постановки на облік. Все. Всім чудового дня, гарного настрою, мирного неба. Все буде Україна!